Приняли решение, которое предлагалось принять в первый день и не заниматься всей этой ерундой. Потраченное время три недели впустую, оно не решило, по сути дела, по сути дела, тех требований, с которыми выходили наши коллеги.
Оцените красоту игры. Очевидно, перспектива парламентських виборів найближчих так налякала Партію регіонів і комуністів, що вони сьогодні вже стали більш поблажливіші, пом'якшили свою позицію.
І завдяки чому ця, ця, це досягнення зроблено? Завдяки нашій єдності трьох опозиційних сил. І я хочу, щоб Олег, Віталій, щоб ми один одного привітали і наших всіх депутатів, які стояли, разом боролися і вибороли своє.
Ні, давай так, руку потиснемо.
Прошу сідати. чотири, Свобода тридцять три, підсумки чотири, не голосувало. Удар Віталія Кличка тридцять чотири. Прошу по фракціям. п'ятого лютого проводиться.